Акт про незалежність України. В 24 серпня 1991 року проголосили, народ України проголосив незалежність України та створення самостійної української держави України. Вони написали це великими буквами капслоком. Бачите? У нас такі ж самі паспорта. Але що тоді сталося? Віднині на території України мають чинність виключно Конституція України і закони України. Тобто на той момент всі ті люди, що були на цій території, вони стали власниками території України. Люди, ви чуєте? Ми не крапки комерційного обліку. Ну, згідно цього і згідно Конституції. Розумієте? Ми ніяк не являємося крапками комерційного обліку, там ОСББ нас там називають. Ми ніяк не фізособі. Ми не фізособі, ми не особі. Розумієте? Ми громадяни і люди, які утворили згідно акту державу Україна. А держава Україна, тобто ми власники цієї території, ми утворили державу. А знаєте, навіщо ми державу утворили? Для того, щоб вони нам надавали оці права, що написані в Конституції. Все зрозуміло. А для чого ми державу утворили? Ми відкриваємо Конституцію і читаємо з першої статті: Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціалістична, соціалістична, не капіталістична, соціалістична правова держава, люди. Стаття, так, друга стаття. Суверенітет України проголошується на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Да? А далі. Людина, її життя. То для чого ми утворили державу? Читаю вам третя стаття Конституції. Купіть, люди, Конституцію і прочитайте. Людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Тобто держава то наша фірма, яка повинна за нами доглядати. Вона повинна розпоряджатися тою територією, що є, надрами, всіми тими атомними електростанціями, тими підприємствами, що були на момент 1991 року.
Розумієте? Держава відповідає перед людиною, тобто перед кожною з нас, бо ми власники, бо люди і громадяни, ми громадяни, і це громадяни, громадянин — це майновий статус. Розумієте? Тому не беріть дурниці, що ви там живі, не живі туди. Ви, по-перше, громадяни, і ви ваш майновий статус громадянин України, ви власник території України. Ви це зрозумієте, коли? Да, то все нам надурили ці вже погані люди, темні люди, я вже їх почав називати так, темні люди, світлим людям надурили, затягнули нас в темряву і просто нам обманули, просто вони обманули нас і обікрали власників держави України, тобто тебе, твоїх близьких, твоїх сусідів, всіх українців, що були на той момент на території 1991 року. Хто має такий документ, нас всіх обікрали, обібрали і продовжують дурити. Тобто ми люди і громадяни України. Зрозумійте свій статус. Ви статуси, згідно навіть того паспорта, що є такий синенький, так, зараз я його витягну. О, синенький паспорт, чи той паспорт, що вам там пишуть, що ви ось о, завдяки цьому паспорту, бо тут є капслок, тут капслок, нема питань. Але тут написано що? Що Конституція України — це є найвищий закон. Тому, а згідно 95 статті Конституції, нам весь бюджет України, зараз я вам зачитаю 95 статтю Конституції, тихенько, 95 стаття, бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Між нами, люди. Розумієте? Між нами. Вони з 1991 року повинні були нам, між нами ділити ті гроші, які заробляла держава взагалі. Розумієте? А та влада, що була, вона їх присвоїла. Тобто нас обманула і пограбувала. То можна жити так, то ми повинні були жити так, як в Арабських Еміратах. Я зараз вам покажу цю картинку, як таксист розказує в Арабських Еміратах, як вони живуть. Почекайте, а ну.
Каждый месяц житель Абу-Даби получает 4000 долларов дивидендов от нефти.
Точно, абсолютно точно.
15 тысяч
То есть то, что они 3 миллиона баррелей в день качают, Добывают. Из этого в месяц каждый гражданин достает 15 тысяч.
Как долго уже это происходит?
Это займ началось. Что нефть, она общая, и не только кто-то один из нас будет этим всем жить, а мы все.
Владеть, да.
Наша. Все. Это достояние народа, вот именно, как он сказал. А это его слова.
Социализм, монархический социализм.
Мы после бумажки похожи.
Он также что сказал? Он также сказал, что помимо своих всех, и человек — это основная ценность, и помимо всех своих прочих дел,
Каждый месяц.
Людина — це основна цінність там. Згідно Конституції, людина — це головна цінність. Українці — це головна народ України. Він многонаціональний на той момент був. Там були росіяни і болгари, і багато-багато інших національностей, але всі ті, вони всі були громадянами СССР. Розумієте, ті люди, що мають таке свідоцтво за народження, вони є власниками. Тому і зараз іде війна, бо нам винні кошти з 1991 року. І Конституція не виконувалась тим людям, що були тими людьми, що були при владі і очолювали законотворчу гілку влади, вони є зрадниками українського народу і повинні відповідати. Тому я звертаюся до людей, українців, які, неважно на якій розмовляють мові, на русском, на українському, це не на часі зараз. На часі, де наші кошти. Давайте це поставимо питання. Але для того, щоб нам в цьому питанні розібратися, нам треба зібратися одною громадою, всеукраїнською громадою. Тобто треба увійти в одну організацію і публічно заявити за свій статус, що тихо-тихо, ми люди, громадяни, і ми власники держави України. Опублікувати своє свідоцтво за народження, так, опублікувати свій номер телефону, опублікувати свою фотографію, так, опублікувати, де ви живете. Я вам скажу, що під час совка СССР на той час були телефонні книги. То там було вказано і адреса, і на кого квартира, хто власник квартири, і номер телефону. Коли ви приїжджали в велике місто, ви казали, я шукаю, там називали фамілію і ім'я. І вам в довідковому бюро давали адресу людини, де вона живе. Бо по Конституції всі були власники. І там є багато мінусів в тому совку, але й були якісь плюси. Наприклад, атомні електростанції, хто їх побудував? Наша теперішня влада з 1991 року, чи ті технології йшли від совка, від СССР.
Таким чином. Але це все на той момент, це не тема зараз для розговору. На той момент воно все стало нашим. І воно повинно бути опубліковано. Взяти на облік, я вибачаю, взяти на облік. Тобто влада повинна бути облікувати все те майно, що нам досталося від СССР. Зрозуміли? А цієї процедури зробити не було зроблено взагалі. Тому я людям, які себе вважають людьми, я звертаюсь до вас, люди, і передайте це сусідам, передайте це всім. Згідно акту за незалежність, згідно Конституції України, ми, ті люди, що вважають себе власниками, давайте зберемося на одній організації, на одній публічній платформі і зберемо референдум по 72 статті Конституції, де першою вимогою буде покарати всіх винних з 24 серпня 1991 року, а це саме від моменту акту про незалежність, тако, покарати всіх винних з 1991 року за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу. Це справедливо буде. Бо якщо ми не почнемо, не переберемо це з того, що як почалося, безлад в країні буде назавжди. А їх треба покарати. Вони повинні стояти перед народним трибуналом. І хай народ вирішить, що їм треба за те, що ми не получаємо, як в Абу-Дабі, по 4 тисячі доларів кожен. Там таксист їде, і він получає 4 тисячі доларів на місяць. Але ж він не сидить і не пропиває ті гроші. Він працює далі, і його родина працює. Вони працюють на якусь державу, вони громадою живуть. Але це монархія, а в нас соціалістична країна. І ця наша конституція, вона не на паузі, вона не виконується з 1991 року. Тому тим українцям, що вважають себе власниками, я пропоную увійти в організацію «Взаємодія», сплатити громадський внесок, об'явити свій публічний статус, стати учасником референдуму і заснувати літопис українського народу, який буде хранити інформацію про кожного українця і хранити його історію, і цим ми збудуємо історію нашої країни. Розумієте? Тобто кожен повинен робити якийсь вклад в країну для того, щоб відстояти ту територію, яка є. Хлопці зі своєї сторони відстоюють її, відбиваються від кацапів. Але що робимо ми тут, люди в тилу? Що робимо ми? Приходимо до цих адміністрацій, вимагаємо, а вони над нами сміються. Люди пишуть запити. Вони теж над ними сміються, подають суди, суди приватні. Тобто вони переписали в один момент всю країну на себе, і це один сплошний забор, і куди б ми не зверталися, це приватні структури, які працюють проти українського народу на сьогодення. Це моя особиста думка.
Якщо ви з цим згодні, то давайте вступайте в організацію взаємодію, вступайте в проект автоматично «Літопис українського народу», автоматично вступаєте ви вже приймаєте участь в референдумі. І перша наша вимога, ще раз повторюю, з 1991 року всі, хто не виконував Конституцію України, повинні бути покарані. І хто пограбував і не роздавав майно українцям, так як сказано в 95 статті Конституції, що все повинно було розподілятися між громадянами і громадами. То ще раз кажу, давайте зробимо одну всеукраїнську громаду, одну всеукраїнську громаду, всі в неї зайдемо, тобто станемо українським народом, власником і очолимо законотворчу гілку влади. Крапка. Нема ж там 95 статті Конституції партії. Партії – це прокладки. Давайте прийдемо до влади одною громадою, тобто народом України. А для цього увійшли в одну організацію, зробили на один громадський рахунок, один внесок кожен українець, то що вважає собі власником. І він розуміє, що він не купив білета і сидить і дивиться. А це шлях, який нам треба буде пройти вже разом народом, всією громадою. Розумієте? Але для цього нікуди не треба їхати. Достатньо з дому зайти на портал arch.ua, ось сюди заходите, читаєте всю інформацію, що там треба зробити. І давайте зберемося в народ і будемо власником території України, всім народом, і получати свої дивіденди так, як написано в Конституції.